Харківщина під ракетним ударом ворога. Є прильоти в об'єкти інфраструктури Харкова та області, повідомляють у штабі оборони.
На жаль, внаслідок ворожої ракетної атаки загинуло двоє цивільних чоловіків п'ятдесяти п'яти та п'ятдесяти чотирьох років. Чоловік п'ятдесяти двох років госпіталізований з пораненням. Його стан медики оцінюють як важкий. Також протягом доби ворог обстрілював з артилерії населені пункти, що розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з Російською Федерацією в Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. На жаль, в Куп'янську через ворожий обстріл загинув шістдесятирічний чоловік.
Щодо пожеж, то через обстріли сталася одна пожежа, інформують рятувальники.
Пожежа, спричинена ворогом, зафіксована в селищі Дворічна. Окупанти влучили у житлову двоповерхівку, в якій загорілась одна з квартир. Площа пожежі склала п'ятнадцять квадратних метрів. Постраждалих не виявлено.
Чотири рази рятувальники виїздили на перевірку територій, щойно обстріляних військом окупантів.
Ворог бив по Харкову, Куп'янську, селу Слобожанському та селу Котляри. Вражені об'єкти критичної інфраструктури, приватне підприємство, приватне домоволодіння. Виявлено двоє загиблих людей.
В області триває гуманітарне розмінування. За добу вилучено та знешкоджено двадцять дев'ять вибухонебезпечних предметів.
Втім, мінна небезпека залишається дуже високою. В селі Сніжнівка Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався чоловік сорока трьох років. Він госпіталізований з пораненнями в стані середньої тяжкості.
На лінії зіткнення тривають бойові дії, інформують у штабі оборони. Наші захисники дають гідну відсіч окупантам, знищуючи живу силу та техніку ворога. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.